Друзі, всім привіт! З вами знову я, Тарган. І як ви, напевно, вже помітили, в мене перед відео з'явилась дуже крута заставка. І дякуємо моєму другану Авокадо за те, що він її зробив. До речі, як завжди, Авокадо, дякую ще раз за заставку, і Банжела разом зі мною запишуть з вами ще одну битву. Як завжди, Battle Royale, бо це єдиний режим, в якому Тарган може вважатися не нубом. А може навіть і про. Ну, подивимось. Битва покаже. Ну що ж, летимо, катапультуємось. Угу. Хтось вже поставив мітку, і ми, і ми летимо на ферму. Ну, подивимось, що там на фермі нас чекає. Можливо, щось приємне, а можливо і не дуже. Але головне що? Головне, що сокира зі мною, і якщо щось чекає неприємне, то я готовий на це відповісти. Так, ну поки бігаємо, збираємо скриньки, якщо щось є, поки що. М, пушка. О, о, суперник, рубаю, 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 рубаю. Рубаю, доганяю. Але він, але він тікає на вантузі. Так, переслідую, переслідую, включив режим автономного наведення. Тарган переслідує цього суперника. Але ж де він? Невже йому вдалося втекти від таргана? Хлопці, о! Ось він знову, переслідую. Біжу, біжу, біжу своїми лапками. Давай, давай, тарган, тарган, ну невже ти повільніший, ніж якийсь вантус? Біжу, біжу, я його дожену, я його дожену, обіцяю вам. Ха-ха-ха, не втечеш від таргана, моя сокира тебе доганяє. Та що ж він такий? Летун, летун. Стрибаю, атакую, рубаю. Рубаю, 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 рубаю.
Є! Тарган все ж наздогнав. Тут ще й базука. Ну все, тепер тарган до зубів. Е, хто це? Хто стріляє? Хто стріляє? Тікаємо, тікаємо. Ой, до речі, я... Поки я тут бігав, я загубив своїх дружків, а без них стрьомно, скажу вам. Піду поскоріш об'єднуватись з Банжело та Авокадо, бо самому мені довго не протягнути. Банжело, агов, ти де? Авокадо. Ой, у Банжело мало, мало життя було, але він, схоже, полікувався. Це добре. Так, біжу до моїх дружків, бо самому мені тут трішки моторошно. Якась висока, якась висока сходинка, не можу на неї застрибнути. От з розгону, з розгону вийшла. Так, так. Ну що тут? Хто тут? Втрьох не так страшно. Ану виходьте, ану виходьте, хто на нас? Тарган готовий. О! Ха-ха-ха! О, скільки всього поживитися. О, мій любимий, улюблений дробаш. Так, хочу його взяти. Викидаю, все викидаю, хочу взяти дробаш. Він чомусь не береться. Так. Полікуюсь поки. Дробаш, я тебе хочу. Давай, берись. Як же ж, як же ж... О, Банджело! Банджело, я біжу на допомогу. О, ні, ми втратили Банджело. Але ми за тебе помстимося, так, Авокадо. Ми не залишимо так кривдника Банджело. Ану на нас, іди до нас. Так, на тобі за Банджело, тримай. Так, ну що, хто тут ще на нас? О, Авокадо обзавівся вантузом, це є добре. О, він когось вже завалив. Так, ну що, чи є ще хтось? Чи є ще хтось? Все, ми перемогли. Ми присвячуємо цю перемогу нашому другу Банжело, який дуже сміливо бився.